Привіт, друзі! Якщо ви хочете не лише скуштувати гарячої і смачної кави, а ще і з'їсти випічку власного виробництва із неймовірною міксологією смаків, розповідаємо, де це можна зробити. Спілкуємося сьогодні із власницею кав'ярні-пекарні «Солодка лавка» Аллою Луценко у передачі «Наші люди».
Деякий час я працювала в Німеччині в пекарні. Там у мене було дві роботи, але одна із них це була пекарня. І я дивилася, як вони працюють, як вони цінують свою культуру. І от там, в принципі, я пропрацювала цю ідею, що я буду повертатися і буду відкриватися. У мене концепція незмінна багато років, я випікаю вже понад 10 років. Концепція незмінна – це те, що лише якісна натуральна продукція. Смаки зазвичай я люблю сама балансувати. Я від цього насолоджуюся. Я хочу популяризувати українську кухню. Це вже ідея не перша і, скажімо, вона вже давно працює. Тобто, але просто була пауза, скажімо, да, і я не скажу, що я думала до неї повертатися. Але війна внесла свої корективи. Деякий час я працювала в Німеччині в пекарні. Там у мене було дві роботи, але одна із них це була пекарня. І я дивилася, як вони працюють, і як вони цінують свою культуру, своє відношення до цього все. І мені так це лягло до душі, що я така, що ну, я захоплювалася цим, тому що ми працювали, там була ціла родина пекарів, в них династія пекарів були. У них був свій авторський хліб і їхній понад 150 років їхній пекарні, тобто у них родинний бізнес такий був. Да? І це мене, скажімо, я така стою, от, і постійно там, да, я вивчала культуру українську, я її шанувала, скажімо, да, і це мене завжди надихало. Чому в нас не всі цінять свою культуру? І мені, скажімо, я от завжди, тобто вже коли там працювала, то в мене вже була ціль. Я вже коли влаштовувалась на роботу, кажу, так, я у вас ненадовго. <laughs> Тобто я щас це і їду додому. І там працюючи, я зробила цю концепцію в голові, ідею, тому що я говорила, німці поміж собою спілкувалися, а коли ти не знаєш мови, що ти робиш? А ти стоїш в голові і думки складаєш. І от там, в принципі, я пропрацювала цю ідею, що я буду повертатися і буду відкриватися. Тобто, і буду відкриватися не просто, зараз це в нас ще, це важко назвати наше відкриття, тому що все ще сире, все ще доробляється. Можливо, там до кінця року ми все це й доробимо, так, як ми б хотіли це бачити, да? І ще деякі ідеї, скажімо, реалізувати. Тому що зараз це просто та накатана схема, яка в нас вже є. Кондитерка, кава, скажімо, да, чаї, індивідуальні замовлення. Але концепція буде розширятися. І тому, скажімо, от саме вона розширення буде, це якраз оця ідея, тому що повага до своєї культури, до своєї традицій, і щоб ми шанували. І щоб не просто шанували, щоб це розвивалося.
Тому що важливо не просто там, да, згадувати, а це потрібно популяризувати і просувати серед молоді. Важко якісь висновки про місяць робити. Висновки, можливо, там через півроку можна буде зробити, скажімо, да. А зараз просто доробити все те, що там плануєш, да, от, в такому плані. Висновки будуть згодом. Висновки дехто і через багато років не робить. У мене концепція незмінна багато років, я випікаю вже понад 10 років. Концепція незмінна – це те, що лише якісна натуральна продукція. Тому що я дуже ціную смак, мені подобаються всякі там баланси смаків, да? І тому я знаю, тобто, пробуючи тісто, я знаю, що в нього додали вже. І тому говорити мені, там, що ми там печемо з того, а реальність зовсім інша. Тому я печу тільки випічка, це, наприклад, масло, натуральні вершки, натуральні сири, той самий шоколад, не глазур, а натуральний, тому що, ну, для мене дуже важливо смак. І я даю ту продукцію, яка мені самій подобається. Тобто я не можу давати те, що мені не подобається. Якщо в нас зараз ходять і просять, типу, щось солоне, я це не планувала, але люди хочуть, я це додаю, але додаю з цією родзинкою, яку я можу сама додати, скажімо, якусь, цей самий якийсь ексклюзив, можна так сказати. І смаки, інколи я можу щось подивитися, там, ідею якусь в інтернеті, але це смаки зазвичай я люблю сама балансувати. Я від цього насолоджуюся. Я не люблю злизувати рецепт, скажімо так, тому я люблю його, я ж під себе підлаштовувати. Мами дуже багато заходять, тому що тут молодь, да, скажімо, люди середнього віку, в принципі, скажімо, да, коли кожен приписує свою цільову аудиторію, то, в принципі, розрахунок якийсь, да, на когось твоя аудиторія націлена. Я не скажу, що моя аудиторія – це молодь, або що там ми раді всім. Але просто ті, хто знають смак кави, яка кава саме смачна, тому що у нас акцент, окрім якісних десертів, у нас також дуже гарна кава. Я люблю каву, і це для мене є, скажімо, також цією фішечкою, яку повинно бути поєднувати. І тому заходять люди, які скуштували, і вони розуміють, що їм подобається, і вони повертаються. Тобто це отакі клієнти, хто цінує. Ви можете замовити все, що вам подобається, скажімо, а ми підлаштуємо, виберемо, що саме, тому що я підходжу індивідуально до замовлень, в принципі, да, що людині подобається. Тому що пропонувати їй шоколадний торт, який вона не любить, ну, немає сенсу взагалі. Або пропонувати, вона любить шоколадні, а їй там інший, там чизкейк, наприклад, чи ще що-небудь, також немає сенсу. Я спочатку розпитую, що людині подобається, А потім під це я підбираю, компоную, скажімо, саме замовлення. Так само це, як поєднуються бісквіти, як поєднуються деякі креми і все. Тому що це не буде просто один торт з одним видом крема. В принципі, якщо ви це хочете, я вам зроблю, але ну, це буде як виключення. Просто в процесі ще це не так все просто зробити, як здається. І, скажімо, я не сиділа, тільки цим запитанням займалася. У мене було ще дуже багато різних ситуацій, різних, скажімо, да, і просто і діти, і все, і, скажімо, ну, всього дуже багато. Да? Тому ти просто не встигаєш за всім. Так, звісно, я буду намагатися отримати цю державну підтримку і все, тобто, але розраховувала я на те, що з чого я сама <laughs> заробляла. Ну, я мається на увазі все-таки більше це про асортимент малось на увазі, да? Той, хто, що хочуть відвідувачі, да, і що хочу я. Тобто відвідувачі хочуть більше випічки, і це не лише солодка, да, а я хочу популяризувати українську кухню. Всі ми любимо там круасани, еклери, різні там варіації тортів, наприклад, да? Але візьмемо те, що там японську кухню чи яку там східну кухню, да? Популярно зараз всі ці to go, да? Питання, а чому ми не можемо зробити to go українське? Ну, чому? Це ж все елементарно. І тому я хочу розвивати, тобто я знаю, які є страви, у мене вже, в принципі, є перелік цих страв, які я хочу видавати як українська кухня to go.